Приїхали до нашого будинку. Біля будинку завжди вистачає роботи, але нам це подобається. Любимо активно проводити час в дворі, на подвір'ї, збирати наш урожай. Ось такі яблучка вродили. Зараз будемо зривати. Осипається листя в саду. Це, звичайно, лише початок, але прибрати потрібно. На слідуючий раз приїдемо, вдарять морози, то листя тут буде багато-багато. Сьогодні ще й погода нам підіграє.
Сьогодні така фізкультура сьогодні.
23 градуси тепла. Збираємо горішки. Якщо дістати з дерева, то навіть можна знайти ось такий зелененький, з якого ще знімається шкірочка. Дуже-дуже смачний.
Я думав, в цьому році ми вже косити траву не будемо. Минулий раз покосив, думаю, ну все, заморожуємо нашу газонокосілку. Гляньте, що твориться тут, і гляньте, що робиться ось там. Покосимо траву, обов'язково.
А дайте зеленого.
Всі люблять зелені горішки, ну як зелені? Ті, з яких знімається шкірочка, ось. А ось в цій частині саду висока трава, потрібно косити. Підмітаємо Тефі, але листя все одно щохвилини падає. Я вже прив'язала Тефі, тому що вона їсть дуже багато горішків. Ти знову дістаєш? Тефі. Не можна багато горішків собаці. Де наша малесенька помічниця? Красуня. Красуня. На деревах ще й грушки є, вони вже, звичайно, перестигші, але деякі можна їсти.
Дуже класні червоні.
Смачна, солодка. Тут ще й оси літають. На солодкі груші злітаються. Ось ця яблуня у нас найрясніша. Дуже багато осипалось, відер 8 ми вже зібрали і викинули, але щось і для нас залишилось.
Хоч я обробляв декілька разів, так як потрібно, але багато впало. Но все одно, дивіться, яка краса. Ось це жовте зірву. Це сорт називається Golden Delicious. Бажано яблука зривати ось так з корінчиком, і вони так довше будуть зберігатися.
З хвостиком.
З хвостиком, з хвостиком. Приємно, коли свої, доглянуті,
Ароматні.
пахнючі. До речі, я не знаю, який це сорт. Але вони смачні. Да, Тефусь? Тефі у нас в такому великому манежі. Батут виступає для неї як манеж. Вона, до речі, сердиться.
Щоб наїла грушки, яблука і горіхи.
Да-да-да-да-да-да-да. Такий мішка у нас злюка. Мішка злюка. Ведмедик. Такий ведмедик злюка у нас. Все, заспокойся.
Настя залишилася у Даші гостювати, а ми працюємо. З розгону. Ну, звичайно, як же ж зібрати врожай?
Без сторіс в Інстаграм.
Да. Мало, але красиві і наші домашні.
Ой-ой-ой, які класні.
А вони смачні, вони жовті всередині. Так, треба дізнатися цей сорт, я забув.
Папа підтримує нашу збірну.
Да.
Який рахунок?
Тільки почався матч, підтримуємо нашу національну збірну і корисне з приємним поєднуємо.
Поєднуємо. На зиму вітамінами трішки запаслись, ось і наш урожай. А Тефі продовжує шукати горіхи і смакувати. Тефі, відпустили б тебе, побігала по садочку, якби не їла все підряд. Коли ти вже в нас подорослішаєш?
Опа. Ей, маю кращу ідею. Ми забули, що у нас є помічник.
А, у нас ж пилосос для саду.
Плюс в тому, що листя майже повністю перебите і займає набагато менше місця.
Далі у нас розпаковка. Отримали ось таких помічників для саду, для роботи на подвір'ї, в саду. Дуже необхідна річ. Тут у нас акумуляторний секатор та акумуляторна тріскачка від українського бренду Leader. Хочу наголосити, що у них лише один офіційний сайт, тому обов'язково залишу в описі посилання. Вибір інструментів на сайті дуже великий, тому рекомендую перейти та обрати щось необхідне для себе.
Акумуляторна тріскачка більше помічник для мене та для Саші.
Поки в сторону, а зараз відкриємо помічника для мами. Все чудово упаковано в такому компактному кейсі. Тут у нас інструкція по використанню. Тут у нас йдуть ключики для заміни ножа. Літіонний потужний на 4000 мА акумулятор.
Дуже зручно, акумуляторні, не потрібно ні бензину, ні розетки під рукою.
Електроенергії. Так. Головне, щоб постійно бути зарядженим і використовувати в своїх справах. Дуже легко заряджається. Вмикаємо розетку 220. Індикатор світиться зеленим і хоп, акумулятор приймає заряд, який йому необхідний. Ну і сам інструмент знаходиться ось в такому відділі свого кейсу. Акуратний, невеликий, доволі симпатичний, я б навіть сказав. Сам акумулятор вставляється дуже-дуже просто в пази хоп, до щелчка. І для того, щоб його включити, нажимаємо кнопку індикатор. Є. Все, індикатор спрацював і наш пристрій готовий до використання.
Це такий інструмент, який я найбільше використовую в саду. Це дуже необхідна річ для мене. Тому я задоволена, так як робота з обрізкою малини, з обрізкою троянд буде набагато легшою.
Можливо, навіть колись виїдемо на природу для підрізки невеличких гіллячок, для розпалювання багаття також незамінний помічник.
Так, дуже легкий, зручний, мобільний, можна брати з собою.
І головне, щоб вчасно заряджати акумуляторну батарею.
Так, акумуляторний, тому дуже-дуже зручний.
Тут два ключики. При необхідності заміни, наприклад, або підгострювання ножа, використовуються дані ключики. Ну, це все потім. І наступний наш помічник – акумуляторна тріскачка. Це невеликий набір, який буде допомагати нам у відкручуванні різних гайок, шурупів, саморізів і таке інше. В комплекті сама тріскачка, два акумулятори. Класно то, що можна одним користуватися, інший стоїть на зарядці. Заряджається таким же самим способом, як і акумуляторний секатор. 220 блочок живлення. Вставляємо акумулятор, все працює. Також в наборі маємо 8 біт розміром від 10 до 17. Оце по моїй частині. Дві ось таких біти для шурупів, перехідник та дві таких потужних насадки. Ну що? А, до речі, щоб ми не забували, що потрібно працювати руками, в наборі також стоїть механічна тріскачка. Хороша, чудова річ. Допоможе нам. Активація самої тріскачки. Акумулятор вставляємо у роз'єм, кнопка ON і звичайним нажаттям у нас все працює. Перехідник в сторону R повертаємо для закручування, міняємо положення в сторону F, таким чином відкручуємо.
Сьогодні допоможе мені розкладати наш батут.
Нагадаємо, що в описі обов'язково залишимо посилання на сайт, де ви можете обрати собі необхідні інструменти.
Плюс в тому, що набір настільки компактний, що без проблем розміститься в багажному відділі будь-якого автомобіля. Тут йому місце.
Інструмент легко справляється зі стеблом до 3 см. Давайте перевіримо, як же він працює. Опа! І навіть не потрібно прикладати ніяких зусиль. Все сучасно, легко, я дуже задоволена. Ой, як все швидко. Клас! Все?
Як тебе емоції?
Супер, дуже швидко, дуже зручно, подивіться. Декілька хвилин і троянди в мене будуть обрізані. Клас! Бачите, де шипи, він якби перестраховується.
Відчуває перешкоду, напевно, так?
Так. <laughs> Скажу, що робота просто в задоволення. І це тільки у нас декілька нових інструментів. Обов'язково перейдемо на сайт і оберемо ще щось для себе. Так як роботи на подвір'ї, в дворі, в саду завжди вистачає, інструменти тільки полегшують цю роботу.
Так, і головне, що ці інструменти невеликих розмірів, розумієш, що вони підходять для таких невеличких, немасованих робіт. Легко, зручно зберігаються в кейсах і виконують свою роботу. А! Це рози відцвіли. Тепер зимувати.
Так, далі ми будемо обрізати малину. Якщо інструмент так легко справляється з трояндами, з широкими стеблами, то з малиною справитись взагалі буде легко. Як же обрізається малина? Молоді стебла десь залишаємо на метр висоти. А ось такі сухі старі, які цього року давали урожай, відрізаємо взагалі під самий низ. Вони нам вже не потрібні. Ось все таке сухе, коричневого кольору забираємо. Обрізається малина для того, щоб вона гарно перезимувала і давала гарний урожай в слідуючому році. Залишати десь 3-4 стебла з куща, не більше.
Така тепла осінь, що малина вирішила ще раз зародити. Але ці ягодки вже точно не достигнуть, так як попереду вже мороз. Дивись, я вже смакувала, тому спробуй ти.
Клас, смачні.
Другий урожай жовтої малини. Ну все, малину розрідила, підрізала, різні сорти, тому тут на малині ще є листя, а тут вже посипалось. Залишилось мені обрізати ожину. Ось ці молоді пагони, які виросли влітку, залишаємо. Я їх ще влітку вкоротила, тому що вони були дуже-дуже довгі. А ось ці пагони, на яких були плоди, потрібно повністю зрізати. Ось такі сухі старі стебла, на яких були плоди, відрізаємо повністю. Правильно для ожини зробити таку опору, як на виноград, і стебла залишати ще довшими. Потім дуже зручно доглядати, обривати плоди, обсапувати, поливати. Поки що в нас ось така опора. Це в нас все старі сухі стебла. Залишились зимувати лише молоді, які будуть давати плоди в наступному році. До нас вже приєдналась Настя і швиденько на батут, щоб зігрітись, тому що дуже-дуже похолодало. Але так як наступила вже осінь, Настя, потрібно батут збирати.
Нічого, поки я верхню частину знімаю, ти можеш ще собі поскакати, покайфувати.
Наступного разу приїдемо, Настя, буде вже сніг, тому потрібно зібрати батут.
Так. Зараз красиво все повитираємо, щоб було чистеньке. І в коробку.
Бачите, як вітряно, як прохолодно. Ух, не звикли ми до такої температури. Вітер збиває горіхи, саме-саме збирати, поки дощ їх не намочив.
Скільки в нас вже? Ого.
Трішки назбирали, да?
Да. Ось тут ще впав.
Я тут побачила, що ми не зірвали яблучка, дивіться, які гарні великі, потрібно їх дістати.
Настя мене не пускає розбирати, бо тут, каже, папа, дай ще пару хвилин.
Настя відпрацьовує пропущений урок танців сьогоднішній.
Знаю точно, що ця гілка нам не потрібна. Спробуємо, як працює наш секатор. Круто. Взагалі без проблем. Ось ця вгору росте також. Можна забрати. Клас. Надійний помічник. Весною кайфану, коли буду займатися обрізкою саду.
Ой!
Так, ну на черзі тріскачка. Йдемо розкладати батут. Взагалі без проблем. Прикольно, індикатор показує заряд акумулятора. Оп. І можна ось так. Одразу назад. Консервуємо на зиму. Клас! Я задоволений. Справляється на раз-два. Взагалі прикольно. Так, мені цікаво, як буде справлятися тріскачка із хрестоподібними шурупами. Це у нас відкручуємо. Ну, в принципі, все зрозуміло. Взагалі ніяких проблем немає.
Робота пришвидшується, полегшується, тому нашими обновками ми дуже задоволені.
В рази. В рази. Будь ласка.
Так, батут ми вже зібрали, нам ще залишилось покосити газон і посадити щойно куплені кущі смородини, 3 кущі смородини і 2 кущі агруса. Так як ви в коментарях під відео завжди пишете, що любите відео з дачі, як ми за чимось доглядаємо, тому і ділюсь з вами. Полуниця. В цьому році весною посадила полуницю, вона пустила ось такі пагони, я їх відрізала і пересадила в лоток. В стаканчики дно відрізала, пересадила, поки нас не було, батьки доглядали, поливали, і прийшов час восени пересадити її ось на це місце, щоб заповнити повністю всю грядочку полуничкою.
Раз. Ось так приблизно приміряюсь і роблю надрізи в полотні. І тут буду саджати кущик. Ось така гарна коренева система. Думаю, що кущики приживуться і на слідуючий рік буде урожай. Але не вся полуничка прижилась, деяка присохла, тому я щойно відрізала ось такі пагони і спробую їх також посадити. Подивимось, приживуться чи ні. Ми на дачі не тільки гарно працюємо, а ще й смачненьке готуємо.
Та, на швидку руку вранці замаринували і ввечері будемо пробувати шашличок.
Вже майже готовий.
Угу.
Аромат приємний.